Конкурс свій оголосила фірма знаменита. Хто за рік навчить зуміє мавпу говорити. На якій це буде мові, значення не мало. Лиш би мавпа кожне слово чітко вимовляла. А ще фірма асигнує будь-які витрати. На утримання і навчання були б результати. Переможця нагорода солідна чекає. У долярах ще й поїздка на рік у Гаваї. За цю справу узялися француз, італієць, знамениті логопеди і Грицько, українець. Фірмі їм дали по мавпі з роду гамадрили, яких скільки світ не знає, ще не говорили. Усі троє й роз'їхались. Рік промчався хутко, ось вони звітують про свої здобутки. Француз худнув, став як тріска, зате гамадрила аж два слова. Пардон, мосьє, чітко говорила. Італієць геть посивів, зате й його мавпа теж два слова вимовляла. Італьяно папа. Журі плещуть у долоні. Браво, кажуть, браво! Потрудилися обоє, ви просто на славу. Ось заходить українець, гладенький, нівроку. Поруч мавпа приходюща, плентається збоку. Вибачте, що вид такий, має гамадрила. Та вона в мене нічого їсти не хотіла. Я давав цукерки, фрукти, цитрусові різні. І банани, ананаси, та й в рот не візьме. Ото ще хіба шкоринку пожує з банана, та холодної водички нап'ється з-під крану. Раптом мавпа на українській мові, як учеше, да не слухайте його ви, нехай він не бреше. Заберіть мене додому, назад, добрі люди. Я не те, щоб балакати, я й співати буду. Далі в бік Грицька, як гляне, сумирно сказала: логопедові Грицькові, українцю слава!